Вітаю! Сьогодні робив исследование, і можна побачити, так сказати, мою робочу обстановку. Значить, тема цього відео буде це для того, хто хоче війти в сферу 3D друку. Постараюсь кратко розповісти. Тобто показувати я нічого не буду, а тільки буде розповідь. І так, сферу 3D друку недавно почав вивчати. Інформації дуже багато, але далеко не вся інформація відповідає дійсності. І так, сфера 3D друку за допомогою 3D принтера і своїх знань і вмінь можна багато чого корисного отримати. Наприклад, можна надрукувати на 3D принтері щось вам необхідне. Ну, для прикладу взяти, ви займаєтесь електронікою, у вас є електронні компоненти. Раніше в СССР складували їх в спичечні коробки, тобто спичечні коробки друг на друга наклеювали і відкривали коробок і туди складували електронні компоненти. Щоб цього не робити, можна, наприклад, на 3D принтері надрукувати на принтері. Також можна сказати, що ограничення в 3D друці — це ваша уява зменшувати її і розмір площі друку самого принтера. Тобто у 3D принтера є поверхня, хто каже на неї робочим столом. Як правило, поверхня 220 на 220 і на 250 мм. Тобто в цих габаритних розмірах можна виробляти багато яких виробів. Якщо ваш виріб буде більше, ніж ці розміри, то ви не зможете за один раз надрукувати те, що вам потрібно. Із мінусів 3D-друку можна сказати, що з ним багато возні. Тобто, якщо ви хочете війти в цю сферу, то сразу себе треба налаштовувати, що багато буде возні і прийдеться поступово вивчати це питання. Або щось у вас не буде получатись, прийдеться розбиратись. Або самостійно, або просити у когось допомогу. Багато бачив інформації, що продають 3D принтери. Тобто, виходить, людина купила 3D принтер, бо його дуже зацікавило щось надрукувати. І зараз я вам озвучу можливі варіанти. Перший варіант. Надрукували модель, яка була на карті пам'яті, і після того, як її роздрукували, не знаєте, що робити далі. Другий варіант. Надрукували модель, яка була на карті пам'яті, ви б хотіли б ще щось собі роздрукувати, але не вмієте створювати за допомогою спеціального програмного забезпечення трьохвимірні об'єкти, щоб зробити далі 3D-друк потрібної вам моделі. Також можу сказати, що прийдеться навчитись. І так, перше, потрібно буде налаштовувати якість друку під кожний пластик. Що я маю на увазі? У вас є принтер і ви купили пластик, щоб друкувати на принтері. Ви налаштували принтер під цей пластик, у вас він закінчився. Ви купили інший пластик, точно такий же за кольором, виробник такий же самий, як попередній був. І починаєте друкувати, і у вас не виходить нормальна модель. Це із-за того, що треба налаштовувати опять принтер під цей пластик. Разве що може исключить цей варіант, якщо ви купили пластик одного ж того самого кольору, дві бобіни, і він вироблений при однакових умовах. Тоді не потрібно буде налаштовувати друк під іншу бобіну з пластиком. Друге, треба вам буде навчитись перевіряти принтер. Тобто, ви купили принтер. Можу сказати, що коли я дивився інформацію, як правило, про Anycubic, розказували люди, що, наприклад, шлейф не був підключений або підключений був неправильно. За Creality можу сказати, що доволі рідко чув подібну інформацію. Третє. Потрібно буде обслуговувати принтер. Ви купили той же принтер, ви їм користуєтесь, це через деякий час нужно буде перевірити, щоб вісі, які труться друг об друга, були змащені. І за цим треба слідкувати. Тобто будете обслуговувати свій принтер, не буде він ламатись. Також можу сказати, що, наприклад, коли я купив собі мопед, я самостійно навчався, як його обслуговувати, і я вже не пам'ятаю. Я вже ролик записував, скільки там по кілометражу. Я на ньому приїхав десь тисяч 5 кілометрів, може більше, і при цьому він ні разу у мене не ламався. Слідуще, четверте, потрібно буде вибрати принтер по то, що вам треба. Коли ви з 3D-друком не мали опиту ніякого, ви можете наугад купити принтер. І з часом Ви поймете, підходить він під ваші нужди чи не підходить. Зразу підібрати під те, що вам потрібно, доволі важко. Також скажу, що окремо ролики буду записувати, висвітлювати ці питання. Це, скоріше всього, буде корисно для новачків, щоб їм полегшити життя. Також можу сказати, що або вже з'явились принтери, або в ближайші там рік-два з'являться принтери, з якими користувачу буде набагато легше працювати. П'яте. Потрібно буде навчитись працювати в слайсері. Це спеціалізована програма, без неї обійтися не вийде. Шосте. Потрібно буде обрати програму, в якій можна буде створювати трьохмірні об'єкти, навчитись в ній працювати і після цього, як навчитесь, зберігати потрібну модель, нарізати в слайсери і її друкувати. Сьоме, що треба буде навчитись, це знати про пластики для 3D друку. Пластиків дуже багато. Багато я вивчав цієї інформації і можу сказати, що деякі пластики окремо не виділені, а об'єднані в одну групу. Поступово вони будуть відокремлені. Для прикладу, найбільш розповсюджений пластик PLA. Також, можливо, чули про пластик ABS або PETG.